Девіз уроку: навчаємося не заради школи, а задля життя. Тема сьогоднішнього уроку – основи, склад, назви, класифікація та використання. Давайте з вами опрацюємо вправу третій зайвий. Вам потрібно вибрати зайвий елемент, що знаходиться в кожному з рядочків. Почнемо з першого. Манган О, С О два та О два. Зайвим елементом буде О два, тому що це проста речовина. Йдемо далі. Наступне. С О два, силіцій О два, купрум О. Яка буде зайва речовина? Зайва речовина буде купрум О, тому що оксигену у неї тільки один атом. Третє. Алюміній два О три, ферум О, Н О два. Зайвою речовиною буде Н О два, тому що алюміній і ферум – це метали. Нітроген – це не метал. Наступний. Натрій О, силіцій О два, калій О. Який буде зайвим? Силіцій О, тому що у нього один атом силіцію та два атоми оксигену. А як ми бачимо на двох попередніх, натрій два О і калій два О зовсім різні формули. І п'яте. Н О два, С О два і С О три. Я думаю, ви зрозуміли, що який зайвий. С О три у нас буде зайвий, тому що його формула містить три атоми оксигену. Оксиди ми з вами повторили. Вправа виправ помилку. Для цієї вправи вам потрібно взяти періодичну систему та записати до свого зошита валентності хімічних елементів та правильно записати їх формули. Це ви зробите як повторення попереднього матеріалу. Фото надішлете мені. Загальна формула основ. Це метал та гідроксогрупа, яка інколи може знаходитися в дужках, тому що N буде позначати кількість гідроксогруп. І так, основи – це складні речовини, в яких атоми металів з'єднані з гідроксогрупою.
Назви гідрооксидів утворюються так. Назва металу плюс слово гідрооксид. Якщо ми бачимо запис натрій O H, то він буде читатися як натрій гідрооксид. Якщо метал має змінну валентність, назва металу плюс валентність металу плюс гідрооксид. Наприклад, ви всі знаєте, що ферум у нас елемент зі змінною валентністю. То ми запишемо таким чином: ферум O H тричі. Чому O H тричі? Тому що гідроксогрупа у нас має валентність один, а ферум в даній сполуці має валентність три. Тому запишемо його на письмі ферум три, тому що трієчка це позначає валентність феруму, гідрооксид. Вам потрібно самостійно скласти формули гідрооксидів, користуючись таблицею. Уважно звертайте увагу на валентність. Нагадаю, гідрооксид має валентність один. Фізичні властивості. Основи – це розчинні луги. Тобто вони тверді, білі, без запаху, милкі на дотик. Нерозчинні основи – вони тверді, різнокольорові, без запаху і не милкі на дотик. Будьте обережні, потрапляння їдких лугів на шкіру призводить до опіків. Техніка безпеки. Під час роботи з лугами потрібно мати доступ до води, щоб легко помити руки. Працювати потрібно над столом, не перевертати баночки, не переливати рідину і не торкатися голими руками до цих рідин. Дія розчинів лугів на індикатори. Індикатори від латинського – це вказівники. І так, якщо ми будемо говорити про лакмус, лакмус буде діяти на натрій O H, тобто на натрій гідрооксид, і буде утворювати синій колір. Метилоранжевий буде показувати в лужному середовищі жовтий колір. І фенолфталеїн буде показувати рожевий колір. Для того, щоб краще запам'ятати, я думаю, лакмус і метилоранж ви запам'ятали, це може у нас значити прапор України. А фенолфталеїн є така російськомовна, ем, російськомовний вираз, е, фенолфталеїновий, в щелочах маліновий. Щолоч російською, е, точніше з російської, це якраз у нас луги. Тому, я думаю, ви це з легкістю запам'ятаєте. І так, використання основ. Калій O H двічі – це у нас гашене вапно. Його використовують в будівництві, на цукровій промисловості, для зубних паст та для побілки дерев.
Натрій О H, його називають їдкий натр. Його використовують для виготовлення твердого мила, тому що саме через нього воно милиться, паперу, ліків, штучного волокна, миючих засобів. Ви можете перевірити прямо зараз, взяти миючий засіб, наприклад, для ванни, і на одному з них ви можете побачити в складі їдкий натр. В шкіряній промисловості та для очищення нафти. Калій О H – це їдкий калій. Виготовлення рідкого мила та його використовують як електроліт. Літій О H. Гідроксид літію використовують для отримання солей літію, як поглинач вуглекислого газу в протигазах, підводних човнах і космічних кораблях. Застосовується для наповнення лужних акумуляторів, що збільшує строк їхньої дії. Використовується Гідроксид магнію застосовується в якості харчової добавки, як добавка в миючі засоби для отримання оксиду магнію, рафінування цукру в якості компоненту зубних паст. Ви також це можете перевірити, подивившись на склад своєї зубної пасти. В медицині його використовують як лікарський засіб для нейтралізації кислотності в шлунку. Алюміній гідрооксид використовується як компонент твердого реактивного палива, зубних паст, для виробництва лакових фарб, обволікаючий та адсорбуючий засіб у медицині. Вам потрібно заповнити в зошиті таблицю, записуючи формулу оксиду, назву оксиду, формулу основи, що відповідає оксиду, та назву основи, що відповідає оксиду. І так, наприклад, у нас є перша назва оксиду – алюміній оксид. Формула оксиду, який буде йому відповідати, алюміній два О три. Потім формула основи, що відповідає оксиду. Вам потрібно поставити алюміній, це у нас метал, і дописати до нього О H. Ви запишете, скільки гідроксогруп, скільки повинно припадати на валентність алюмінію. Валентність алюмінію ви вже знаєте. І назва основи, що відповідає оксиду, у нас буде гідрооксид алюмінію. І так виконуєте всі наступні колоночки. Навчаємося не заради школи, а задля життя. Знання з хімії потрібні кожному із нас. Ніхто не перечить цю істину одвічно. Все навколо та й ми самі утворені з речовин хімічних.